Так, установив я, значить, поніжайку. Е, ці салінблоки установив таким способом, щоб вони работали, ну, на, більш як подвісний подшипник. І виходить, отак в такому движенні буде вібрація. Тут нема ніде ніякого касання на болт, на метал. Тут все на резинках воно зараз. Ну, звісно, трохи жорстко, ну, побачимо. Значить, що я тут хотів зняти? Е, оце бачок у нас е, дихало. Короче, як буде масло нагріватися, щоб воздух уходив, якщо сюди буде вибрасувати масло, е, то воно назад стече потім. Ой, тут кришка, в общем, дихає. Так, в общем, з другої сторони, як получилося. Ну, старався хорошо проварити, щоб нічого не впало. Тепер у нас задача сделать кардан отут. Е, ну, от поніжайки до моста. Е, ось, значить, собрав я такі кардани. Їх треба, мастер візьме, розріже, болгарка, як положено, на станку виставить, через люнет зварить, ну, щоб по-нормально було. Оцей кардан должен на шліцах играть. Як сделаем, дальше снимемо.